Вітаємо на каналі Про погоду. До вашої уваги прогноз погоди на найближчі дні. В Україні нарешті потроху теплішає. Підвищення температури буде супроводжуватись дощами та грозами. У п'ятницю, сімнадцятого травня, погода в Україні буде переважно без опадів. Лише вдень у Закарпатті, на Прикарпатті, Чернігівській, Сумській та східних областях невеликі дощі. Вітер очікується змінних напрямків три вісім метри на секунду. Температура вночі чотири-дев'ять градусів тепла, вдень шістнадцять двадцять один. На сході країни тринадцять вісімнадцять. На високогор'ї Карпат вночі близько нуля, вдень сімнадцять дванадцять градусів тепла. У Києві сімнадцятого травня без опадів. Вітер переважно північно-західний три вісім метри на секунду. Температура вночі сім-дев'ять, вдень близько двадцяти градусів тепла. У суботу вісімнадцятого травня у Карпатському регіоні, вдень і північних, східних та одеських областях місцями невеликі короткочасні дощі, подекуди грози, на решті території без опадів. Вітер змінних напрямків три вісім метри на секунду. Температура вночі шість одинадцять, вдень вісімнадцять двадцять три. У східних, північно-східних областях України та в Карпатському регіоні п'ятнадцять двадцять градусів тепла. У Києві вісімнадцятого травня вночі без опадів. Удень місцями невеликий короткочасний дощ, подекуди грози. Вітер змінних напрямків три вісім метрів на секунду. Температура вночі від восьми до десяти, вдень від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла. У неділю очікуються короткочасні дощі з грозами у північних та східних областях. Вітер буде змінних напрямків три вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі буде вісім дванадцять, вдень дев'ятнадцять двадцять чотири. У східних, північно-східних областях України та в Карпатському регіоні сімнадцять дев'ятнадцять градусів тепла. Слід відзначити, що погода завжди може бути несподіваною, тому варто слідкувати за нашими подальшими прогнозами. Нехай наступний тиждень принесе Україні перемогу та кожному тепло і сонячні дні. Чекаємо літа разом, підтримуємо та віримо в Зе Ес У і підписуємось на канал Про погоду.